Майдан вирував, а в обласній раді таки зібрався кворум. О чотирнадцятій тут розпочали сесійне засідання. Голова одразу оголосив про вихід з провладної фракції «Будуємо Хмельниччину разом» п'ятьох депутатів. Один за одним слово розпочали брати представники опозиційних сил.
На жаль, ситуація розвивається таким чином, що на сьогоднішній день ми вже маємо десятки загиблих. На сьогоднішній день ми маємо загиблих не тільки в столиці, місті Києві, де відбуваються справжні бойові дії. Сьогодні ми маємо загиблих в місті Хмельницькому. Зрозуміло, що ці речі потребують оцінки і ці речі потребують реагування.
То сьогодні актуальне питання стоїть. Відмежовується та чи інша людина, яка має відношення від тих подій, що є, що роблять багато, багато вже серед ваших лав. Я думаю, що це е, багато хто з вас вже цю для себе ситуацію десь внутрішньо усвідомив.
Далі більше обласна партія регіонів тріснула по швам. Заяви про вихід з неї голові ради одразу подали шістнадцять депутатів.
Політичні партії усі показали на нездатність врегулювання ситуації, яка є сьогодні в нашій державі. Тому депутати обласної ради від партії регіонів, які знаходяться в цьому залі, написали заяви із виходу з партії заради спокою, стабільності і миру в нашій державі.
Обранці вимагають звіту про вчорашні події від керівників обласних силових структур. У залі знаходиться лише головний міліціянт краю Сергій Шутяк.
Я хочу заявити, що вчорашня ця надзвичайна подія, яка сталася, це юрисдикція військової прокуратури. Військовий прокурор є процесуальним керівником, а працівники міліції є виконавцями тих доручень, яких, які ставить військова прокуратура. На сьогоднішній день ми проводили з самого ранку огляд місця події. На даний час ще працівники міліції там працюють, там треба дуже детальний огляд проводити. Багато роботи треба зробити, тому що вчора було заявлено, що це був рикошет, там треба повибирати той весь граніт на ступеньках. Ну, дуже багато треба попрацювати по мілочах, тому більше по цій події я більше пояснити вам нічого не можу.
Поки депутати допитували правоохоронця, на Майдан люди привели керівника обласного С Б У Віктора Крайтора. Розлючений натовп ледь не роздер його на шматки. Силами загонів самооборони людей дещо вдалося вгамувати. Далі без коментарів.
Назад не підніматися!
Шановна громада,
Я начальник управління Служби безпеки в Хмельницькій області. І я цього не скриваю ні перед ким. Перед вами я вчора виступав на тому подіумі з тої розбитої брусчатки. Відповідав на всі ваші запитання. Сьогодні ні від кого нікуди не тікав. Сьогодні ми завершили роззброєння управління. Чекайте. Роззброєння управління. Здали всю зброю, е, боєприпаси, військову частину. Ця зброя не їде ні на Майдан, вона залишається на складах Хмельницької області. Персонально хто стріляв, я вам такого не можу сказати. То, що була самотоха вчора. По цьому, по цьому службовцю, його вже немає тут, є кримінальне провадження. Розбереться суд і виясне істину.
Я була одна дівчина між всіма хлопцями, одна дівчина. Я стояла під целью, тому що я воюю так само, як всі хмельничани. Я хочу добра, я хочу, щоб люди мирно жили. Ви мене чуть не застрілили вчора, а застрілили просто цю дитину, двадцять шість років молодший мене. Йому двадцять один рік.
Я готов взяти на себе всю провину.
Від розправи натовпу Віктора Крайтора ховають у стінах обласної ради. Час від часу його демонструють розлюченим майданівцям, аби ті штурмом не брали облраду. Тим часом на сесії депутати схвально голосують звернення, запропоноване представниками Народної ради.
Відсторонення президента від, від обов'язків і терміново вибори президента і Верховної Ради. Терміново відізвати хмельницький підрозділ «Беркуту» з вулиць Києва на місце їх постійного базування.
Опозиціонери наголошують на необхідності активніших дій. Окрім звернення, пропонують позбавити облдержадміністрацію повноважень та створити виконавчий комітет обласної ради. Рішення підтримують. Позачергове сесійне засідання закривають, втім із зали ніхто не розходиться. Активісти знову беруться допитувати голову ес бе у та примушують написати рапорт.
Рапорт. Прошу вашого дозволу звільнити мене з органів С Б У в зв'язку з подіями, що сталися дев'ятнадцятого нуль другого чотирнадцятого року та призвели до загибелі людей. Всю відповідальність по вказаних подіях бере, беру на себе в повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї.
Представники прокуратури затримують Віктора Крайтора.
Ми його на даний момент офіційно затримуємо і разом відправляємося у розташування військової частини для складання першочергових слідчих дій. В подальшому дана особа буде направлена в кімнату тимчасового тримання.
Аби впевнитися, що голову ес бе у відвезуть у правильному напрямку, автозак з ним супроводжують представники самооборони. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Ті Ві сім плюс.